І так, VIX по закриттю даної свічки, друге перекриття відкрив. Чекаємо, як воно все відпрацює, а по VTI. Значить, дивіться, VTI Crude Oil приготував також фіксу. Час експірації 20:50 і зайшов вниз по VTI Crude Oil. VTI Crude Oil 20, 20:50 зайшов вниз. Фіксою по VIX ми зайшли до 20:50 теж вниз з перекриттям. І тут друге перекриття поки що відпрацьовує непогано, ну але ще залишається 30 секунд, очевидно, треба ще трішечки часу дати. Тож ми в двох ситуаціях сидимо по VTI Crude Oil і по VIX. Маю надію, що і та, і та ситуація себе зараз гарно відпрацює, і ми заберемо плюсики. Ось що означає розкидувати грамотно алерти. Cisco також на поготові. Cisco дуже виглядає, ну, привабливо. Подивіться просто, який VIX дає жирний імпульс вниз. Ну, з любих точок входу, просто з любих точок входу. Ну, просто з любих точок входу жирнющий плюс. Забираємо. Чекаю плюсики по Віксу, хто забрав з даної ситуації плюс.